Мій позивний Коп, я начальник групи аеророзвідки.
Якраз той дим, все в диму, я зараз дивлюсь на двір.
Подарочки.
До вильоту готуємо пташечку.
Одна картинка, ми сідаємо в Б Т Р, де відносно тихо. І друга картинка, я виходжу з Б Т Р, і таке враження, ніби в фільмі, ніби це сон. Все кругом в диму, зліва, справа приходи. Ми були біля церкви в Бахмуті, цієї відомої, що горіла. Точки, де був захований БТР, до, іменно до К С П, було десь приблизно сто метрів. Мені здавалося, що це <laughs> найдовше, як то, як то сказати, найдовше мої сто метрів в житті. Це просто таке перший раз в таку обстановку попав. І ну, такі враження від Бахмута перші. Ми взлітаємо, даємо стрім в інтернет, і паралельно цей стрім весь час спостерігають наші коригувальники і так само Збройні Сили України. І кожен божий день ми знаходимо, там, допустимо, кулеметні гнізда, свіжі окопи вириті, дуже часто свіжі окопи з'являються. Якщо наша мінометка достає, ми по ним працюємо. Якщо є цілі, які ми знайшли, там, допустимо, Б М П або танчик, або ще якась грузова техніка під'їхала, якщо ми не достаємо, ми виходимо на артилерію Збройних сил і разом з ними по них працюємо. Та якщо б не було коптерів, то треба би було посилати особовий склад. Життя воно безцінне, скільки би той коптер не коштував. Ми коптером полетіли, знайшли позиції, знайшли окопи, ми їх відзначили на карті, передали всім, кому потрібно. І на підставі цієї інформації далі плануються контрнаступальні дії. Відпрацювали сьогодні нормально. З такими пригодами це просто, але попрацювали сьогодні дуже класно. Дрона загубили, але знайшли, слава Богу. І гарну авіацію коригнули, і гарно іменно артилерійський розрахунок коригнули. Сьогодні день взагалі бомба.